И тем не менее, если мы посмотрим на карту и мы посмотрим на решение трех областных советов, Тернопольского, Ивано-Франковского и Львовского, по вопросу о снятии звания Героя Украины Степана Бандеры, то мы видим, что там, в общем, несмотря на то, что облсоветы возглавляются все политиками от объединения «Свобода», да, тем не менее мы видим, что некий раскол в стране намечается именно по такому идеологическому вопросу. И я приглашаю сразу одного из лидеров «Свободы» к микрофону, да, Юрия Михальчишина. Вы сделали, вот мы дали обращение президента, которое, в принципе, объединяющее страну, а вы выступили с очень резким заявлением, сказав, что мы сейчас перейдем по ту сторону Днепра, и, в общем, дальше я уже цитировать не буду.
Ну, Славік, ми вже перейшли Дніпро, тому що наша фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вже сьогодні присутня в Київській обласній раді. Ніхто не може сказати, що націоналізм сьогодні викликає симпатії лише на території Галичини.
Не-не-не, вы сказали, наша бандеровская армия перейдет Днепр.
Ну, це, так мовити, початок був, вибори місцеві, жовтень 2010 року. Далі, так мовити, історія покаже. Отже, ваше запитання, Савік.
Мой вопрос очень простой. А мирно договориться можно? Вот мирно разговаривать, без этих фраз «мы перейдем Днепр, наша армия, мы банду, мы там это». Вот без этих слов можно?
Отже, перше, Савік, звичайно, ви чудово розумієте, що я як націоналіст ніколи від слів, які я сказав, відмовлятися не збираюся. Тому це все було сказано, сподіваюся, при здоровому розумі, при тверезому розрахунку. Але насправді, якщо ваше запитання по суті стосується проблеми, то якщо ми говоримо про мирні шляхи компромісу, повинні розуміти, що в Європі політичний процес і в Україні розвиваються за абсолютно різними закономірностями. Це я кажу як кандидат політичних наук. Адже в Європі політичні еліти конкурують і змагаються між собою за завоювання симпатій народу, виборців. А в Україні маємо зовсім іншу картину, товариство. В Україні еліта воює проти свого народу. Адже ми сьогодні, незалежно від того, де б ми жили, чи у Львові, чи в Луганську, чи в Донецьку, ніхто не ризикне сказати, що сьогодні маємо народну владу, що у нас сьогодні працює принцип національного суверенітету, що сьогодні український народ є джерелом державної влади. Думаю, сьогодні соціально-економічні реалії підтверджують, що чомусь ті, хто працює своїми руками і головою, чомусь живуть на 1000 гривень зарплати і стільки ж комунальних послуг мають сплачувати. А ті, хто займається паразитарним визискуванням інших, ті, хто займається політичною демагогією, ті, хто грабує країну вже 20 років, ті чомусь розсікають на лімузинах, проводять своє ж дозвілля чомусь в Монако, в віллах на Лазурному узбережжі. Чомусь вони живуть зовсім іншим життям. Тому у нас сьогодні справді є дві України. Одна Україна, яка працює і яка бореться за те, щоб стала справді соціально, національно справедлива у нас держава, а інша Україна, яка нас з вами знищує. У нас з вами народжуваність чомусь на рівні, яка не забезпечує навіть природнього відтворення населення. У нас чомусь хочуть жінкам Декретну відпустку не зараховувати до трудового стажу. Нас з вами хочуть взагалі довести до рівня, коли у нас буде навіть не 45 мільйонів, а, напевно, 35, потім 25. Потім до нас сюди з вами завезуть різнокольорових клоунів і скажуть, що не було ніякої української нації. І от саме тому я хотів би сказати, що Україна, на жаль, відрізняється від європейських країн, тому що у нас еліта займається винищенням українського народу. І саме тому, звичайно, у нас такі традиційні для Європи форми політичного діалогу, як консенсус, пошуки компромісу, круглі столи між владою і опозицією, у нас цього всього взагалі немає. Тож у нас діалог відбувається чомусь в односторонньому порядку, через екрани телевізора, через, в принципі, такий візантійсько-російський стиль «не пущать», через цінності а-ля самодержавія, православ'я, народність. Тому, відповідно, що виникає цілком незрозуміле відчуття, а в якій ми країні живемо, а кому вона належить, а чия влада в цій країні і чи є взагалі Україна. Коли сьогодні ми відзначаємо соборність, от моя сімейна історія, наприклад, у мене по маминій лінії, у мене прадід Павло Матвійко був на Черкащині в червоних партизанах. В 1918 році звільняв Черкащину від німецьких окупантів і від реакційно-поміщицького режиму гетьмана Скоропадського. А по батьковій лінії, хто пройшов через Бродівський котел, хто загинув при форсуванні Одера, ну, складна історія. Але я, власне, моя сімейна історія показує, що ця соборність, вона завжди завойовувалася. Українці завжди хотіли мати свою державу, єдину, неподільну, соборну, на всіх етнічних землях. Ця соборність нам багато коштувала, багато крові, багато розчарувань, багато поразок. І сьогодні, коли ми живемо формально в незалежній Україні, ми не відчуваємо цієї соборності. Ми не відчуваємо, що у нас єдина нація. Ми не відчуваємо, що у нас єдиний народ. Ми відчуваємо зовсім інше. Відчуваємо, що є дві України. Одна, яка працює і виживає, і намагається боротися, а інша, яка паразитує і жирує. І нас з вами має за ніщо.
Вот скажите мне, пожалуйста.
І саме тому, власне, така риторика і народжується.
Так, ваши аплодисменты. А сейчас я раскрою секрет, между прочим. Значит, мы вам задали вопрос. Считаете ли вы, что украинцы на Западе и Востоке – это один народ? Вот как вы проголосовали. Юристы 76% да, 24% нет, но 76% да. Учителя истории 92% да, 8% нет. А почему тогда аплодировали, когда он говорит, что две Украины? Раз вы считаете, что одна. Нет?
Славік, це трошки різні проблеми.
А он не про захід и схід. Он говорил про тех, кто работает, и про тех, кто зарабатывает.
Звичайно, що не про захід і схід.
Вот это вы имели в виду. Вот это вы имели в виду. Ну все, значит, хорошо. Хорошо.
Дякую вам, товариство, дякую вам.
Владимир Яворивский.
Шановний колего, ми щойно почули президента України пана Януковича, який, ну, не просто сказав, а я б сказав навіть, ну так, прощебетав нам про єдність, про те, що він за те, щоб Україна була єдиною. Він це говорив і під час своєї передвиборчої кампанії. Справді, як послухаєш, плакати хочеться. Людина за єдність, за те, щоб Україну зводити докупи. А я беру ось останні події, беру тільки один сегмент діяльності нашого президента, не беру всі інші. Беру тільки релігійне питання. Будь ласка, ви знаєте про те, що Кирило буквально десь кілька днів тому нагородив Януковича за те, що він об'єднує православ'я в Україні. Як же він його об'єднує? Президент приймав, власне кажучи, приймав клятву, приймав освячення тільки в однієї церкви. На час Різдва Христового він привітав тільки одну конфесію. Таке враження, що інших в Україні взагалі не існує і їх немає. Депутати від партії регіонів вносять на сесію провокаційну постанову про те, щоб будівництво храму Московського патріархату отут у нас на Московській площі, величезна будова з кінотеатром, із, по-моєму, саунами, з усім, що там тільки но є, і позбавити на час будівництва цього храму повністю, щоб вони не сплачували жодного, жоднісінького податку. Я вніс іншу постанову, що якщо вже позбавляти, звільняти, то звільняти треба тоді всі конфесії від цього всього. Скажіть, будь ласка, як ви сприймаєте оце все, як український буржуазний націоналіст? Як ви сприймаєте?
А я не буржуазний націоналіст, пане Володимире. Ми з вами не колеги, хвилиночку.
Я навмисне сказав, що ви буржуазний для того, щоб ви спростували мене.
Ми з вами не колеги.
Будь ласка.
Тому що ви в парламенті – це ви буржуазний, а я український соціальний націоналіст.
<laughs> Дуже правильно.
Тому що я за соціальну і національну справедливість. Щоб кожен, хто працює, відповідно за свою працю і отримав рівень матеріального достатку.
Але по суті.
Далі. Звичайно, що у нас сьогодні в Україні спостерігається цікавий процес, коли одна із конфесій релігійних, а саме Українська православна церква Московського патріархату, отримує державні преференції. І будівництво цього храму буде фінансуватися з бюджету міста Києва. Не зарплати вчителям, не доплати лікарям, не нові школи, не комп'ютери для дітей, не ліки для онкохворих, а для попів Московського патріархату прекрасний розважальний рекреаційний центр. Це все прекрасно ми розуміємо. Пріоритети цієї влади. Я хотів би сказати інше з точки зору духовності. Мій прадід був греко-католицький священник на дуже важкій території. Зараз це територія Польщі. Церкву спалили в 44-му році, сім'ю вигнали. Ну, зрозуміло, традиційна така історія для Галичини. А насправді наша церква, Українська греко-католицька церква, пройшла через підпілля, через період так званий катакомбний, коли священників висилали ешелонами на Магадан, коли священників заставляли добувати вугілля в Воркуті, Коли за те, що дітей хрестили, людей сажали на 15 років, але церква вижила. Церква вижила, і вона сьогодні живе. І вона сьогодні єдиний живий організм. Тому що віра не залежить від того, скільки у вас грошей, правда? А залежить від того, що у вас в серці і в голові. І тому сьогодні, коли ми бачимо, як держава цілеспрямовано йде до того, щоб у нас була одна державна релігія, руська, яка поділяє ці самі цінності, самодержав'я, православ'я, народність, чудово розуміємо, на жаль, це не піде на добро цій церкві. Це не піде на добро вірянам. Тому що віра в людини, якщо вона не йде від серця, жодні державні преференції, повірте, жодні земельні ділянки, жодні рекреаційні центри не компенсують духовного, якщо воно вже давно замінене матеріальним і жагою наживи. Ну, сьогодні це проста бізнес-корпорація, це бізнес. Як казав Маркс, релігія – опіум для народу. Оце ця релігія є опіумом для народу. Сьогодні ми чудово розуміємо, що комусь в Україні вигідно буде розіграти цю карту ще й міжрелігійного протистояння. Показати, мовляв, у вас на Заході є Українська греко-католицька церква, на Сході, в центрі є Українська православна церква Московського патріархату. І от вони, значить, якісь там не такі. Товариство, віра Христова, вона взагалі одна. Ісус Христос заповідав любити ближнього свого. А що маємо на практиці? На практиці маємо преференції, маємо перетворення церкви в бізнес-корпорацію, маємо цинічне, власне, загравання з почуттями віруючих. Ну, цього бути не може в нормальній країні. Європа через це вже давно пройшла. І реально, якщо ми хочемо стати європейською країною, у нас цього бути не повинно. Нас тянуть в середньовіччя, Візантійську імперію. Реально це цілком зрозуміло, звідки ці речі йдуть. З Москви, з Кремля, чекістське православ'я з погонами під рясами, як співав Ігор Тальков. Видатний російський співак, до речі. У мене, до речі, тут ілюзій немає ніяких з цього приводу.
Александр Зубчевский. Александр Зубчевский. Сейчас.
Ну, хотелось бы задать.
Да, я хочу сказать, да, секретарь Запорожского обкома, инициатор строительства памятника Сталину.
Нет, Савик, не инициатор, а инициатором были прежде всего ветераны Великой Отечественной войны, которые обратились к нам, и мы их волю выполнили. Это первое. Второй вопрос к представителю «Свободы». Скажите, пожалуйста, о какой бандеровской армии вы говорите? Это о той, которая в 1941 году вместе в составе «Нахтигаль» вошла во Львов?
Ні, не про цю. Далі запитання.
Подождите, подождите. Вы уже много говорили. Вы с экранов не вылазите.
Я відповів вже.
Такое впечатление, что вы правящая партия.
Це ви десь не вилазите з іншого місця.
Не представлены ни в парламенте, нигде.
Подождите, подождите, молодое поколение, ну научитесь разговаривать.
Но давайте я все-таки задам вопрос. Это та бандеровская армия, которая в 1941 году вошла во Львов и устроила резню, вырезала всю интеллигенцию? Это та бандеровская армия, которая в 1943 году устроила Волынскую резню? И тем, кто хлопает, вы хотя бы документы почитайте, посмотрите фотографии, распоротые животы младенцев, сотни тысяч убитых, ни в чем не повинных евреев, поляков, преследование по политическим мотивам и так далее. Это те, кто до 1955 года воевал с интеллигенцией, в том числе и с учителями, и с юристами, которые были немножко других взглядов. Что касается паразитизма, вы назвали это слово. Но мне кажется, что паразитирует прежде всего Львовский областной совет. Я хочу вам.
Ну а чого ви ж Ми цікаво процитуємо.
Я хочу вам напомнить, совсем недавно вы приняли бюджет Львова. Это кощунство. В то время, когда Запорожье является донором, наполняет бюджет Украины, и в Запорожье не хватает денег на мосты, это проблема номер один, не хватает денег на ветеранские организации, не заложено ни копейки на льготное жилищное кредитование для молодых семей. В это время они принимают решение, 600 тысяч выделяют на строительство памятника Бандере. В это время они 3,5 миллиона гривен выделяют на материальную помощь воякам ОУН-УПА, которые не имеют никакого законодательного статуса. Я думаю, что дело в том, что и Запорожский областной совет уже сделал обращение соответствующее, и Запорожский городской совет, я как руководитель фракции коммунистов вам обещаю, что мы сделаем соответствующие запросы в прокуратуру, пусть с вами наконец-то разберутся, куда вы тратите бюджетные деньги.
Нам дуже страшно. Отже, то я почну, думаю, з другої частини запитання. Отже, мій дорогий комуністичний друже, ви, очевидно, погано вивчали політекономію і Маркса не читали навіть, тому що ви такий комуніст приблизно, як я, китайський імператор. Тепер я вам відкрию маленьку таємницю. Якщо ви думаєте, що ми у Львові живемо на кошти з державного бюджету, чи тим паче на ваші кошти, я маленьку таємницю відкрию. У нас третина населення працездатного працює сьогодні в Італії, Португалії, Іспанії, Польщі, завдяки вам, до речі, оскільки ви при владі, ваша фракція в парламенті 20 років. І, власне, перекази заробітчан наших, ті, власне, доктори наук, яких держава викинула торгувати шкарпетками на базарі, кандидати інженер-технічних наук, яких викинули класти плитку в Португалії, вони сьогодні заробляють гроші і цю валюту пересилають своїм родичам на Львівщину. Зачекайте. І ми на ці гроші, власне, чимало наших мешканців, власне, і живе. Якщо ви думаєте, що від вас урвали якийсь кусок, ви дуже сильно помиляєтеся. Тепер щодо бандерівської армії. Хвилинку.
Оказывается, нас кормят заробитчане из Европы. Я так понимаю, всю Украину.
У нас був...
Да?
Чому тут всю Україну?
Я так понимаю.
Говорю про Львівську область. Вас зі слухом погано, чи як вас?
А я вам назову конкретные цифры. Город Запорожье в прошлом году 4 миллиарда 100 миллионов гривен дал бюджет Украины в общую казну.
А заробітчани 5 мільярдів доларів перерахували.
Получил 2 миллиарда 100 миллионов, в два раза меньше.
Сховайтеся.
Вот эти бюджетные деньги вы и тратите на свои прихоти, на свои...
Ми тратимо те, що ми заробили своєю працею. Шановний друже, ми всі працюємо.
Значит, вы работаете на европейского пана и не работаете здесь, в Украине, я вам хочу сказать.
Ми всі працюємо. Я працюю старшим науковим співробітником університету Львівська політехніка. Будь ласка, не треба переходити на особистості. Щодо першого запитання, яка бандерівська армія? Звичайно, ті, що ви назвали, це все історичні прецеденти, це наші герої, наша історична спадщина.
Я так понимаю.
Ну, я перепрошую, як можемо не підтримати тих, хто воював за нашу свободу?
Вы поддерживаете то, что я назвал?
Тих, хто зі мною однієї крові, тих, хто такий самий і я. Ви кажете, що у Львові якусь інтелігенцію знищували? Інтелігенцію знищували. Тільки не ми. Інтелігенцію знищували комуністи, знищували польські окупанти, знищували німецькі окупанти. А як ви думаєте, хто був в організації українських націоналістів? А я вам скажу, молоді поети, літератори, юристи, медики – це люди, які, на жаль, не змогли побудувати своє життя, свою кар'єру в умовах мирного часу, які були змушені взяти автомат і піти в ліси. Тільки тепер я вам скажу трошки інші часи, і по лісах ми бігати не будемо. Ще одне маленьке уточнення до
Господин
Да,
вашого першого запитання.
Наливайченко, руководитель СБУ.
все. Да, пожалуйста, Инна Богословская.
Даст информацию, сколько уголовных дел заведено в архивах СБУ, хранится по преступлениям ОУН-УПА на территории Западной Украины.
Скажите нам.
Давайте щодо першого запитання, що трошки уточнити би хотів.
Я можу зразу сказати, і це головне, тому що я сам з Запоріжжя. Мені дуже цікаво і слухати вас, і бачити. По-перше, при владі будучи, ви ж так само фракція в обласній раді Запорізькій, ви визначаєте розподілення коштів саме на ветеранів, на онкохворих, на будівництво того самого моста. Які питання до людей, які в іншій облраді? Що стосується
Хватает только на заработную плату и на
Подождите, не говорите одновременно.
попереднього досвіду і інформації, я вам можу сказати найголовніше. І я казав це, і Нюрнберзький процес визначав, і вся міжнародна спільнота ніколи ані УПА, ані ОУН не співпрацювали з німцями, з фашистами. Ніколи. Жодний батальйон, про який ви згадали, не воював проти мирних громадян у Львові.
Ну как вам не стыдно?
Ніякої різні не було. Це якщо говорити про правду. А якщо організувати марксистський гурток на шоу Савіка Шустера, то можливо говорити те, про що ви говорите або почитали.
Так вони Маркса не читали, вони читати не вміють. Що будемо
Инна
Ось вам
говорити?
Богословская.
правда, якщо хочете правду.
Прошу вас, от просто прошу.
Будь ласка.
Ну знову собачі бої. Знову ви намагаєтеся свою політично-кон'юнктурну позицію показати як правду. Ну давайте, ну хоча б зрозуміємо. От в мене одне питання.
Будь ласка, Інна Германівна.
Ми розуміємо, що акт злуки навіть не привів до єдиної країни. Для мене це питання номер один. Що нам треба зробити, щоб стати країною? Ми вперше за тисячоліття фактично отримали таку можливість, таку територію. Що для вас? Ну, якщо так собачиться і далі, нічого не буде. Тому в мене просте запитання для вас. Що для вас соборність України? То тільки я прошу, без штампів.
Ну, Інна Германівна, які можуть бути штампи для такої красивої, розумної жінки?
Дійсно, від серця. Від серця я прошу.
Які можуть бути штампи?
Ні, давайте для людей, тому що люди замучилися вже від того, що на політичному рівні всі собачаться, і люди від цього нічого не мають.
Чому для людей? Ви ж мені ставите запитання, відповідаю.
Ні добра, ні нічого.
Знаєте, Інна Германівна, якби сьогодні не сажали за те, що люди люблять Україну, не було б того, що ви називаєте собачитися. Але про соборність. Давайте по суті вашого запитання. Так, по суті вашого запитання. Ви знаєте, що от історично, Інна Германівна?
Тільки не історично, а злука сьогодні. І що таке соборність?
Отже, та злука, яка була в 1919 році, чекайте, ця злука, насправді, чому вона не відбулася? Тому що реально проти України тоді воювала вся Європа і воював Схід. Україна була просто брутально розшматована між чотирма державами. Тобто зовнішній ворог відіграв тоді свою фатальну роль. Сьогодні ворога зовні немає. Ворог сьогодні є тут. Ворог сьогодні в Україні. Це сьогодні в Україні у нас від'ємний приріст населення. Це сьогодні голодні діти вмирають в онколікарнях без ліків. Це сьогодні в Україні депутати їздять на лексусах, на лендкрузерах, а звичайний вчитель, перепрошую, зарплату має 1200 гривень. Оце є загроза соборності. Сьогодні українці, вони справді єдині, ті, які живуть у Львові і в Луганську, ті, які з них є українці. Що вони працюють, виховують дітей, незважаючи ні на що, вони виживають. Інна Германівна, я ж підвожу до думки, я ж підвожу, ну при чому тут?
Ну це демагогія. Ну я ж попросила по-людськи вас. Ну скажіть від серця.
Ви ж, Інна Германівна, ви ж професіонал, а не середньовічна відьма. Вибачте, дайте мені закінчити.
Власне, що сьогодні є соборність?
Ой, хлопчик ти хлопчик. Так от скажи, що таке соборність? Для тебе, як для молодої людини, нормальної людини, да, освіченої людини, не гасла, не демагогія, а що робити, щоб одна країна, одна частина країни порозумілася з іншою, щоб не собачитись.
Соборність дуже просто. Побудувати Україну, Інна Германівна, Україну без олігархів і без злиднів.
Тобто знову порубаємо, як колись рубали інтелігентів, зараз будемо рубати олігархів.
Україну? Ні, навіщо рубати? Знаєте, давайте нехай вони віддадуть те, що вони вкрали за останні 20 років.
Яким чином вони віддадуть?
Дуже.
Ти бачив коли-небудь багату людину?
А як, яким чином? Націоналізація називається, Інна Германівна, націоналізація.
А, тобто ви хочете націоналізацію?
Націоналізація, нафтові переробні комбінати, металургійні заводи, шахти, землю, підприємства.
Ага.
За що вони це приватизували?
Сонечко, ми в першій частині програми ми розглядали Макеївку.
То есть у вас абсолютно национал-социалистическая позиция, правильно?
Ні.
Ну как?
Савік, це називається український соціально орієнтований націоналізм.
Тобто ви большевики, тільки галичанські.
Соціально орієнтований. Ні, ні в якому випадку, ні в якому випадку.
Большевики. Ну а як?
Інна Германівна, якщо українець розмовляє російською мовою, це не означає, що він перестає бути українцем.
Що робили більшовики? Що робили більшовики?
А звідки знаєш, що ви більшовики?
Забирали у багатих, ділили між злиднями, ми отримали прірву.
Я ж не більшовик, от більшовики сидять.
Ви зараз пропонуєте це зробити знову.
Ні. Знаєте чому? Тому що більшовики самі захотіли стати тими, кого вони вигнали. Вони самі стали номенклатурою нову.
А ви не хочете.
Ні, не хочу.
А свобода за які гроші?
Хочу працювати на ту саму зарплату, на яку я сьогодні працюю.
За чиї гроші
Что так? Подождите секундочку.
Розкажу вам, будь ласка, Інна Германівна.
свобода провела?
Подождите, я сейчас хочу... Стоп. Я хочу понять, вот что люди думают, почему они так считают, потому что как они будут находить общий язык. Вот, господин Ермолаев, вы говорите хамство.
Конечно.
Почему и кому?
Будь ласка, молода людина говорить дуже банальні речі, називає свої тези чомусь націоналізмом, що це, якщо і націоналізм, то утопічний. Тієї системи, про яку говорите, не було в Європі взагалі. А ті риси, які ви описуєте, були притаманні кільком країнам, Радянському Союзу і кільком європейським країнам початку ХХ століття.
Буде.
Що стосується вашої поведінки, перепрошую, це не дискусія, це пропаганда з образами. Мені дуже шкода, що є люди, які вам так аплодують.
А це звичайні українці. Ви до них, будь ласка, це скажіть.
Та при чому, підождіть, ну при чому тут звичайні вони чи незвичайні? Мова йде про те, що ви пропонуєте рецепти манної каші в ситуації, коли насправді потрібно серйозно говорити про те, як доведена країна до цього стану, чому напередодні злуки пропонується такий характер дискусії, і чому замість того, щоб сьогодні говорити про пошук тих позицій, які можуть об'єднувати різні політичні сили, а їх не так багато, це соціальні реформи, це модернізація, це політичні реформи. Ми говоримо про ідеї, які насправді формують передумови розколу країни. І ви в цьому приймаєте участь безпосередньо. І я саме тому вимушений вам про це сказати.
Пане Андрію, знаєте, про реформи говорилось весь минулий рік. Знаєте, який результат? Народжуваність в січні 2011 року нижче, ніж в січні 2010-го. Українці вимирають по 15 тисяч в місяць. Оце ваші реформи.
Маєте знати, що ми зараз переживаємо так звану демографічну яму. Вона взагалі не пов'язана ні з реформами, ні з політикою.
І скільки ще переживати? Ще 20 років, можливо?
Вивчіть, будь ласка, ази, пов'язані з соціальним розвитком України за 20 років.
Ще 20 років, можливо, пане Андрію?
Будь ласка.
А завдяки кому це?
Спасибо.
Чому вимирають українці? Скажіть, будь ласка, завдяки кому це? Це що, не врожай, може, стихійне лихо, трагедія?
Скільки у вас особисто дітей?
Буде троє, сподіваюся.
Буде. А зараз?
Ще не знайшов свою половинку, Інна Германівна.
Ага. Так може ви винні в тому, що в нас така демографічна яма?
Я буду старатися компенсувати.
Спасибо, Виталий Портников. Спасибо.
Поэтому я абсолютно уверен, что если убрать весь пафос, потому что молодой человек из «Свободы», я прошу прощения, не запомнил вашего имени, он говорил как националист, но все доказательства приводил из арсенала абсолютно левых партий. Все, что он говорил, это абсолютно левая идеология. А почему так происходит? А потому что сегодня, наверное, приятно это говорить людям, а людям это интересно слышать, это соответствует их внутренним чаяниям, внутреннему раздражению, злости, в конце концов. Поэтому рецепт на самом деле прост. Нельзя делить людей политически, нельзя делить людей географически, нельзя говорить, что мы зарабатываем, а вы иждивенцы. Каждый в этой стране в силу своих возможностей и в силу обстоятельств, потому что многие могли бы больше, но обстоятельства не дают. Они работают на эту страну. Даже те, кто сегодня не платит налоги, они все равно создают благо. Рано или поздно налоги они тоже начнут платить. Мы обязаны объединиться. Мы обязаны пойти на компромиссы, либо убрав в сторону исторические вопросы, либо говоря о них, но без ненависти, без насаждения своего мнения. Я с собой книгу прекрасную принес, я не знал, что будет замечательный историк, профессор Ярослав Грицак сегодня во Львовской студии. Я прочитал сегодня его статью в книге «Страсти по Бандере». И я вам хочу сказать, что кое-что и у меня в моем сознании и понимании поменялось и к тем событиям, и к личностям историческим. Я не стал сторонником Бандеры, я не стал поддерживать то, что он делал, и я не стал смотреть на него другими глазами. Но я, может быть, потерял некую непримиримость. Он был, он есть, он историческая личность. И господин Грицак сказал, что это один из тех политиков, который, как очень <laughs> мощное напряжение, все, кто до него дотронется, моментально начинает ссориться с другими, кто стоит рядом. Я, может быть, не близко к тексту, но смысл, по крайней мере, был там заложен такой. Давайте уберем эти опасные инструменты в сторону. Пусть об этом говорят историки, а мы просто это будем слушать и учиться тому, чего, может быть, еще и не знаем в этой жизни.
Юрій Михальчишин.
Отже, коротка ремарка на промову Михайла Марковича. Отже, справді він чомусь зауважив, що наша і програмова ідеологія має характер лівий, на його думку. А я хотів би сказати, що сьогодні боротьба проти диктатури олігархів, вона насправді не є ані ліва, ані права. Тому що сьогодні ми боремося як проти комунізму, так і проти капіталізму. І це природньо. Тому що насправді то це дві людиноненависницьких ідеології, які заважають нам розвиватися і рухатися вперед. А щодо того, власне, що різні регіони в Україні сьогодні, власне, змушені співіснувати, так це дійсно так, але коли ви згадали про сепаратизм і про вихід якогось невеличкого населеного пункту з території України, правильно? Так ви повинні були б згадати, що це не ми організовували з'їзд у Львові, в Тернополі чи в Івано-Франківську, а це, на жаль, на території Східної України був Сєвєродонецьк. Там лунали відповідні заклики щодо перетворення України в Федеративну Республіку.
Я абсолютно не сомневаюсь в том, что вы профессионально очень хорошо подготовлены. Вы знаете, есть некие пасторы разных церквей, таких немногочисленных, которые курсируют по разным территориям, собирают аудитории, и у них есть удивительный дар. Раньше таких людей называли златоустами. Так вот, и у вас есть удивительный дар. Вы, знаете, как запрограммированная машина. Я вам говорю о другом. Мне не интересна ваша идеология, она мне не интересна. Я вам говорю о другом, что я готов смириться с тем, что она имеет право на жизнь, потому что за вас голосуют люди. И это я вам говорю как человек, который имеет диаметрально противоположные взгляды. Говорю вам это только лишь для одного. Хватит бороться. Почему вы все свои действия так кардинально настраиваете? Бороться, воевать, перейти. Ну, во-первых, я вам хочу сказать, знаете, милости просим, приходите.
Дуже просто, Михайло Маркович.
Вы говорите, вы постоянно говорите риторикой, которая имеет такие, знаете, тоненькие нотки запугивания.
Та ми не те, що прийдемо. Хороший мій знайомий вас заступником першим працює, Михайло Маркович.
Зачем? Зачем, объясните? А если кто-то третий придет нас всех здесь вместе бить, вы начнете бить меня или того, кто пришел бить нас тут всех вместе?
Михайло Маркович, ваша риторика об'єднавча, вона насправді дійсно має широкі корені.
Понятно.
Але насправді ж це не ми топчемося по вашій національній пам'яті. Це не ми сьогодні русифікуємо Україну.
У нас нет нашего и вашего.
Це не ми сьогодні забираємо звання героїв когось.
У нас есть общее, и хорошее, и плохое. Главная проблема в том, что то, что мы считаем хорошим, вы считаете плохим, и наоборот. Так вот, я вам говорю, что на самом деле правда где-то посередине. И чем раньше мы ее найдем, тем меньше мы будем ругаться.
Виталий.